Всім привіт, друзі! З вами я, Козак в Майнкрафті, і сьогодні я буду продовжувати виживати в Києві. Так, ем, я надів таку в мене шубу, тому що зараз холодно тут в Києві, розумієте, мені тут холодно. І ось я тут знову прийшов виживати. Так, друзі, це просто неймовірно, це просто як чудово. Неймовірно. Так, ну і я, друзі, бачите, скільки в мене їжі і скільки в мене грошей, бачите? А ви запитаєте, звідки в мене вони? А я вам відповім, що я цьому торговцю продав свій ларьок. Так, він тут був великий, я також йому інструменти продав, всі, які в мене були, і також трішки їжі. І сам її купив потім за декілька грошей. Потім, ну, я на чому заробив десь там, я не знаю, скільки грошей, ну, багато так я заробив. І також я, ну, пішов працювати, бути кухарем. Так, я вам зараз покажу цю роботу, вона дуже маленька, <laughs> друзі, тому що в мене не вистачило, ну, мене ніхто не хотів брати на якусь там нормальну роботу, тому що я виглядав дуже якось дивно. Ні, ну а що тут дивно, я ж козак, а мені ніхто не вірить. Що я козак, тому мене і не взяли на роботу за брехло, що я брехло яко, якийсь там. Самі ви брехло, я правду говорю. Добре, зараз я їм покажу так. А, ось вона, ось вона, я її вже пройшов, вона така маленька, так. Так, <laughs> друзі, я тут працюю. Так, я тут все, що завгодно продаю. Так, друзі, в мене поки що я всю їжу розпродав, в мене тут є холодильник, ну, все таке я тут працював і заробив трішечки грошей. І все це я заробив на ларьку, який я продав разом з інструментами і їжею. І також тут я заробив гроші. Так що давайте ми поки що прогуляємося і може там якісь інструменти куплю, тому що вони мені потрібні. Так, тут селянок сьогодні ще більше стало, друзі, тому що туристи сюди приїхали. Тобто туристи все одно існують тут навіть в нашому Києві. Курка якась, я не знаю, хто її пустив сюди. Але давайте ми прогуляємося. О, друзі, яке ж воно все таке гарне. Так, ну я не знаю, друзі, може нам дозволять і зайти в глобус, ось сюди, внутрь. Я думаю, що так, але тут нікого немає, так бачу. Так що думаю, що нам дозволять, а що там? Ого, друзі, так це мапа Києва, так. Це мапа городу Київ. Вау, яка ж вона все ж таки реалістична і дуже така прикольна. Ну добре, ми на неї подивилися, можна вже йти. Я не знаю, що мені тут ще дивитися, тому що я ж вже весь Київ та подивився, друзі, ну ви самі знаєте. Весь Київ я вже дивився без вас.
Пробачте, друзі, але мені було дуже цікаво першим його подивитися. Ну, поки що ми тут ходимо, тут у нас багато поліції, я не знаю, що це за здання таке, може тут хтось когось обікрав. Там е, сидять у нас депутати. Так, депутати у нас там сидять, тут у нас є кафе. Годинник є такий у нас тут цікавенький. Ну і Україна готель. Так, друзі, ось він там. Україна готель. Ну, як ви знаєте, друзі, що зараз в Україні ж війна, розумієте? І всі переїхали там з України, ну не всі, там деякі люди залишилися, то по нашому готелі, так, друзі, вдарили бомбою. Прилетіла ракета і вдарила. Так, друзі, я б це побачив раніше всіх, і померло декілька людей. Так, прикро. Не знаю, чому це так ну, вийшло, але нічого. Таке буває. Чому я нічого кажу, <laughs> буває. Ну це дуже страшно. Якщо б я там жив, то я б мог би і померти. О, а це що? А це що за будинок зі селяном такий мільйонерський? О, і тут написано, продається за один мільйон гривень. Що?
О, привіт, що, хочеш цей будинок купити?
Та я тут е, про- просто подивився, що ти тут є, бо табличка. А це ти його продаєш?
Так, так, я власник цього будинку, і я його продаю за мільйон гривень.
Ого, а що так дорого?
Та тому що він дуже такий крутий.
Ну якщо він крутий, то навіщо ти його ж продаєш?
А, просто я вже інший будинок знайшов, е, квартира там в мене є.
А, ну добре, можна подивлюся?
Так, звісно.
Так, друзі, зараз нам треба тут подивитися. Нічого собі! О, а що це за картина два селяна? Просто так смішно. Добре, нічого собі, тут же є інструменти і картини. Вау, це картини за мільйони. Кухня є така велика, друзі, тільки на неї подивіться. І це броня рицаря. Так, друзі, це броня рицаря. Ого, тут можна і поїсти. А тут взагалі камін. Нічого собі. Так, можна на другий етаж піднятися? Нічого собі, тут ще один камін. Нічого собі, тут ще рицар і балкон. Вау. Так, зачинимо двері. Нічого собі, а це в нас тут що? Це що? А, це кабінет. Нічого собі, який він крутий.
А, а це у нас, я так зрозумів, спальня. Вау! Прям таки на будинок. І вид прям таки там є. Ого, там вид на гори, на ліс. Так, треба спуститися і... і... Так, ну у мене вісімсот тисяч, може я його і куплю, друзі, і це буде цікаво. Слухай, в мене тільки вісімсот тисяч гривень, а я його можу купити?
Ну, не знаю. Дай-ка мені порахувати.
Добре. І, друзі, я так хочу його купити, ну просто. Якщо ви хочете, то напишіть це в коментарях, друзі, щоб я цей будинок купив, ура! І він буде мій, цей будинок. Слухай, може я обійти його і подивитися?
Так, звісно, чому ти мене питаєш, якщо ти можеш все зробити?
Добре, дякую тобі дуже сильно, друже. Так, ого. А це що, автівка? Треба спросити у селяна, вона продається? Слухай, селяна, ця автівка продається?
А, ні, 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 це автівка не продається, вона моя, я її потім за- заберу, це моє.
А, добре. Ой, друзі, я вже думав, що я її також куплю. Слухай, та це Ламборгіні, можна так сказати. Ого, будинок який. Ой-ой-ой-ой-ой, найголовніше не впасти. Оце я такий чоловік-паук. І там далі ліс у нас, друзі, іде. Ого, подивіться, тут в мене навіть своє яйце є. Ви подивіться, в мене своє дерево є, і цей будинок дуже великий. Так, давайте ми спросимо селяна. Ну, ну що, можна?
Ну, якщо твої всі глядачі поставлять лайк та підписатися на канал, то тоді я тобі можу і за вісімсот тисяч продати його.
О, друзі, ви чули? Давайте, ставте лайк та підписуйтесь на канал, що ви хочете, щоб я продав цей будинок. Тобто і купив його, давайте. Зараз запитаю у нього. Ну, ну все, все підписалися.
Так, всі, кстати, а в тебе що, ліжко є?
Ну так, в мене біле ліжко є.
Слухай, може мені його взяти, я тобі віддам цей будинок.
А ти мені заплатиш?
Пробач, мене грошей немає.
Ну добре, там я бачив ліжко, так, так що тримай, воно мені вже... Ой. Воно мені вже не потрібно. Ну добре, забирай, зараз я, я тобі тут заплачу, зараз почекай. Ого, друзі, я купив цей будинок в Києві, тут тепер я мільйонер. Так, де мені дати тобі? Ось, на, тримай. На, тримай. А, а ти куди?
Та зараз я в туалет.
Добре, добре. В моєму будинку в туалет піти. Ну, добре. Давайте, друзі. Давайте, друзі, будемо його закидувати тут. Грошенятами. Давайте. О, так, в мене тут багато грошей.
Так, друзі, вже можна цю табличку прибрати. Так, я можу її прибрати?
Так, так.
Слухай, так ти ж мені сказав, що в туалет підеш.
А, на ні, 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 да я просто тут речі свої захотів прибрати в туалет.
А, ну добре. Так, зараз я тобі цю табличку з ліжком скину ось сюди. Твої ліхтарики я заберу звідси. Так, друзі, мені їх вже треба забрати, відкидати туди. Так, друзі, ну я просто дуже радий. Я дуже радий, що в мене є такий будинок. Ой, зараз вже ніч буде, добре. Все, давай, уходи звідси, давай, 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 іди звідси. Е, все, да, да, давай, іди вже звідси. Так, ого, друзі, так, ну я, по-перше, заберу інструменти. Так, мені їх треба зараз забрати тут. Все, а тепер можна вже йти на ліжко і поспати. Ні, ну просто, друзі, я в шоці. Давайте ми подивимося мій кабінет. Ви тільки подивіться, який же він гарний. А тут в мене взагалі шкаф. Оце, я так розумію, рицарі тут багато так. Добре, ми його вже подивилися. Ну, а тепер йдемо в спальню і будемо тут спати, так, друзі? Давайте. І прям таки біля вікна. Оце мені вже подобається. Оце я вже такий мільйонер. Я вже мільйонер і всі свої гроші втратив. Нічого страшного. Що як втратив, так, ну, оце така картина. Мені навіть чудово дивитися на неї. Гля-, ви гляньте, скелет сидить на дивані або я не знаю де. Нічого, друзі, подивіться, я біля лісу, біля цього будинку, біля кафе Україна. Господи, оце місце таке мені вдалося знайти чудове. О, друзі, так, о, так. Давайте ми зараз все це, ну, що, сюди закладемо. Так, тут в нас буде їжа, тобто тут в морозильнику борщ, а тут в нас буде м'ясо. Потім ми все вже все зачиняємо. А хліб я залишу у себе. Ну що, селян, давай, іди звідси.
Добре, добре, зараз, е, почекай, да всі речі порахував.
Та господи, та скільки тебе тут треба чекати? Так, я твій тут ларьок зламаю, добре?
Добре, добре, він мені і так вже не потрібен.
Ну добре, дуже радий. Так, друзі, ми його зараз ламаємо, тому що він мені тут заважає, вид порте. І потім, якщо що, я його підберу. Оце я такий радий, на емоціях я такий, друзі. У мене дуже гарні емоції. А я його можу собі забрати?
Так, так.
Оце він мені все тут дозволяє. Ой.
Добре, я тобі зараз все це скину, добре? Так, куди ж мені скинути? Я тобі біля твоєї автівки їх скину, добре? На, тримай. Коли прийдеш, тоді мені скажеш. Так, ну, це я все тобі викидаю, так, все це тобі. Все, селян, я тобі вже все скинув, іди вже, давай звідси. Та давай я ці двері вже зламаю, ти вже підеш звідси. Ой.
Та я вже пішов тебе, тебе, я просто телепортувався.
А, добре, бувай. Я думав, що я його вже знищив, а він телепортувався. Ну, добре. Оце, друзі, я так розумію. Бачите, який він гарний. Я тут можу біля каміну сидіти і дивитися на двох селянів біля будинку солом'яного. Я нічого не розумію. Ех, друзі, як же мені тут прекрасно сидиться. І каміни, і климень такий. О, і холодильник в мене тут є такий. Другий поверх мені він більше всього подобається. О, бочка. Ні, ну мені все це взагалі-то дуже подобається, друзі. Так, почекайте, там внизу я бачив якусь там форму. Почекайте, я там бачив форму мільйонера. Так, друзі, ось вона. Давайте ми її надінемо. О, друзі, я вже мільйонер. Подивіться, в мене вже форма мільйонера. О, так, друзі, тепер це точно мій будинок. Тепер це всі вже знають. Так, ну я її можу сюди покласти поки що, тому що вона мені, ну, поки не потрібна. Ну, не знаю, ну, мені дуже подобається. А як вам, друзі, пишіть це в коментарях та ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб в мене з'явився такий мільйонерський будинок. Ох, климень такий, oh my God. І мені більше всього, ну я не знаю, чому в мене спальня така маленька, але все йде. Оце так розумію. Ні, ну, друзі, це мій найкращий будинок просто. Я його купив за вісімсот тисяч гривень, навіть за не мільйон. А ми поки що давайте тут посидимо на першому етажі. Ого, ви подивіться, яка люстра. Я не обратив це на це внимання. Ого, подивіться, може там ще на другому етажі є. Так, подивіться, тут ще є. А тут? А тут взагалі їх більше, вона мені кажеться, що побільше коштує.
Ех, друзі, о, мені тут всі, більше всього подобається сидіти, на цього скелета дивитися, який теж сіде. Сиде. Ну, давайте ми вийдемо, ну. О, а це що? А, це люстра. Це лампочка така. А, і клеми. А, треба ноги очистити. Так, давайте очищуємо, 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 все. Очистили. Ні, ну це о. Угу, нічого собі. Так, ну ми поки що вийдемо. Зараз ж день. Тому, о, селян вже в автівку сів, поки що не виїхав, ну добре. Так, ну, друзі, я в шоці, що я в такому чудовому місті. Але, ех, чому тут сход немає, щоб я спустився вже і покушав в ресторані. Але він зараз зачинений, я не знаю, чому він завжди зачинений. Ех, друзі, ну зараз нам треба щось кудись там піти. Я не знаю, куди. Давайте ми сюди піднімемося та і подивимося, що там, там у нас є. А, зачинено. Ну, які, ну, якийсь там ось такі ось в мене пригоди, друзі. Ось. Я не буду хвастатися, що в мене є таке багатство, тому що, ну, це якось, ну, себе так не ведуть мільйонери, ви, ви це вже самі знаєте і розумієте. Так мільйонери себе не ведуть, вони не показують, що в них є. Тому що не можна хвастатися, друзі, це дуже погано, це гріхи. Так, ну а тепер нам треба якось спуститися, але як... Почекайте, як мені спуститися? Блин, а як мені спуститися, друзі? Ну, добре, нічого страшного, що я тут по... Поси... походжу. Ой, господи. Ох, депутати тут сидять. Може, я там буду робо... працювати, друзі? Може, я буду депутатом, як ви думаєте? Напишіть в коментарях, як ви хочете, ким би я працював. Депутатом, або взагалі б став би президентом, я не знаю. Ні, ну президентом я вже не стану. В Україні і так вже є інший президент, який називається президент Володимир Зеленський, який мені не подобається. Так, друзі, він мені не подобається, цей президент, ну нічого страшного. Президенти були різні, і деяким людям вони не подобаються. Це все нормально, друзі. Так, ну ми можемо сюди вийти та й піти подивитися, що там роблять селяни наші. Ну, так, друзі, ті, хто живуть в Києві. Ого, друзі, подивіться, тут вони всі роблять.
Ой, ти мільйонер!
Так, привіт, а що тут таке?
Господи, ви мільйонер, господи! Добрий день вам!
Добрий день, друзі. Я не знаю, чому вони так від мене відносяться, ну ви ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і на цьому я буду закінчувати. На цьому, як я побуду, купив собі будинок. Всім бувайте!